Всім вітання, з вами АЗС Комплект. І я ваш беззмінний ведучий. Хотів показати вам одну зборочку. Ми її вже показували, але вона мені так подобається. Це битова заправочна колонка, дізельна 12-вольтова. Ось людина собі замовляє, ми зібрали її, відзнімаємо її відео. І вам заодно покажу, наскільки вона практична. От все просто і максимально практично. Значить, що ми тут маємо? Людина буде заправляти генератор. Автомобілі і генератор. Немає світла. Вона у нас замовила акумулятор 100 амперний. І колоночку. Єврокуб. Вішається колоночка. Що ми маємо? 12-вольтовий насос. Швидкість у нього по характеристикам 60, номінала 50 літрів на хвилину. Фільтруючий сепаратор, вологовідділювач. Це для того, кажуть, нащо мені фільтр, сепаратор, ну, якщо я з ОККО беру там чи звідкись там. Да ні, неважливо, звідки ви берете, присадки, конденсат, ну і так далі, осади. Все це потрібно, щоб фільтр усе все улавлював. Обов'язково. Лічильник електронний з попереднім набором. Ну, уявіть, стоїть у вас вдома така колоночка, вам треба заправити автомобіль. Поставили собі 50 літрів. 50 літрів. Все. І пішли собі займатися своїми справами. Все, я прийду скоро. Вона собі 50 літрів заправила. Сказала вам: шановний, 50 літрів, все готово, можеш вирушати на роботу. Зупинилась, показала статистику, ви можете зайти, подивитися, все тут є. Прийшов до вас сусід, каже: будь ласка, продай мені 20 літрів дізеля. Ми зараз знаємо, що він вже буде дорожчать. Ми виставляємо тут суму за літр. Пишемо: сусід, я тебе поважаю, але на 500 гривень я тобі продам. Все. Він продав на 500 літрів, на 500 гривень. Все, сусід знає, що все чітко. От. Це жарти, звичайно. Ну, просто що є така функція. Дуже зручно. Фільтр-сепаратор багаторазовий. Забилось, зняли, помили. Тобто все зроблено так, щоб вона Працювала, щоб вона не відволікала вас. Надійний насос, надійний лічильник, дуже якісний акумулятор. До речі, 30 кг важить. Комплектація, пістолет, комплект рукавів, все є для того, щоб працювати. Колоночка буде вже зібрана, залишиться клієнту тільки підключити шланги і нажати кнопочку старт. Все. Все інше вже до нього зроблено. Лічильник ми відкалібрували, насос перевірили. Тут у нас все змонтоване. Все для того, щоб ви тільки насолоджувалися з процесом. От. Так що, хто шукає для дома, для заправки генераторів і так далі, ну, я вважаю, що це, ну, топ за свої кошти, по характеристикам, по якості. Це топ. Це топ. З акумулятором, якщо у вас немає, у нас є. Якщо у вас є, ставте там краще гелєві, якщо є, вони тягові і краще працюють. Ну, така зборочка. Кому потрібно, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Десь 1-2 дня виробництво, люба форма оплати зробили, і на наступний день ви вже з колоночкою. І світло виключили, ви собі заправили, нема питань. Все, не буду вас займати багато часу. Дякую, що подивились. Поставте там якийсь лайк, напишіть коментар, якщо вам цікаво, якісь питання для себе узнати. Поэтому є колоночка, якщо є бажання, набирайте, ми для вас все зробимо. Все, дякую велике, гарного дня. Слава Україні, героям слава!